Працюю в відділі екологічної інформації за сприянням Королівства Норвегії. Наш прес-секретар громадської ради при Державному управлінні екологічної інспекції, яку очолюю я громадську раду. Так. Перейшов наші берегині. Представляйте МНС. Оксана Федоренко, майор МНС, берегиня вже з давнім стажем. Правда, останній час трошки була, ну, з нашої вини ми не запрошували. Галина Лисенко, полковник МНС. На Січі була неодноразово, Григорій, пам'ятаєш, ми на Кам'янській, да, так що я вибачаюсь, представте собі, бо я не всіх знаю.
Самі представляють. Лілія Звєрєва.
Є.
Вікторія.
Наталя, Тетяна Сергіївна Карпець, поетеса, патріотка України, наша така бойова жінка, це сам. Світочка.
Я зараз прочитаю.
Скалібог?
Да.
Значить, нашого Тимофія Скалібога, жінка, берегиня очага їхнього. Це наші дівчата з нашого клубу історичного. Лілічка, вона з залу цього відділу, гостинно завжди приймає.
Саш, це виріжте, будь ласка.
Да. Ну, трошки так от ви познайомилися.
Авансом, авансом.
Так, Тетяна Сергіївна, ви хотіли що сказати? Будь ласка.
Вам прочитати.